В чотирнадцять років, е, першого вересня чи якогось там місяця, е, да, тато мені дав двісті гривень. Ці двісті гривень закінчились десятого числа. Вони закінчились. Це і слону понятно, що чотирнадцятирічка не може е, скерувати грошима, розумієте? Е, Ну, адекватно. Бо вона думає, що прийде знов, отримає ці двісті гривень. Я приходжу, тато каже: "Наташа, я тобі сказав, першого числа ти прийдеш за наступним траншем, так сказати. От, все. І, типу, і ніхто, знаєш, хоч очі на такі огромні, квадратні, плач, ридай, головою бійся. Немає, все, він сказав, що буде першого. І тоді я почала постійно, типу, шукати якісь підробітки. Я вже, умовно кажучи, йдучи в ліцей, я е, мала, е, окрім рюкзака звичайного, я ще мала невеличку сумочку. В цій сумочці в мене був е, клей П В А, в мене була така пачка об'явлень, і я йшла, було прохолодно, листопад, типу, але ти йдеш, типу, виходиш за півтори години до школи, а не за п'ятнадцять хвилин, понімаєш, і йдеш один район, інший район, і обклеїш, обклеїш, обклеїш. Я сиділа зазвичай в школі більше ближче до ближче до батареї. В батарею я вставляла клей, який замерзав. Ну, е, я так от там шість уроків, після уроків я йшла в ДЮСШ, тому що я кандидат в мастера спорту по волейболу. Теж дякую баті, що він мене там, знаєш, але він мене не підганяв, тобто я сама ходила на спорт нормально. Я йшла потім на волейбол в дюшку.
Ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше дванадцяти років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там же буде вся детальна для вас інформація.
У мене був теж година часу для того, щоб дійти до школи. Я це булочка, намазка солененька і живчик. І я йду, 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 і все, і на, дюс- на тренування прихожу. І от, умовно кажучи, двісті гривень за три дні. Да. А потім, потім що? Потім у мене з'явився фотоапарат, і я почала фотографувати, і почала вже е, ВКонтакті, тоді була така соцмережа, і я почала е, вже в шістнадцять років заробляти на фотографії. Я робила різні фотосесії, я фігачила ці фотки е, дівчатам. І в мене було там, умовно кажучи, фотосесій десять на місяць, а вони тоді вартували по чотириста гривень. Коротше, та я, я маслала нормально. Ну, денежка, денежку, денежку любила, плюс я, знаєш, там, умовно кажучи, ніколи не нехтувала секонд-хендами, я перекупала вторичний одяг, наприклад, в мене завжди були, я вчила